Вони е, пускати імпульс, то жирові клітки розщепляються.
Нет. Жирові клітки розщепляються?
Да.
Де?
Ну, везде.
Ну як, в кров виходять, виходить, за счет электричества?
Я не знаю, як вони сильно, типа за рахунок цієї хуйні, вони типа якось там, ну я не знаю, як вони діють, треба почитати, це не нам.
Слухай, було би так, воно, всі б ходили б струнки.
Так а ти думаєш, всі ті, хто струнки, оці, блядь, е, вони всі це типа чисто упорна тренування, ну, я.
Да.
Куча оцих комплексів, які, блядь, спалюють жир, колять, скажи мені.
Не, есть. Ну що, ну є такий Оземпік, наприклад, там, е, ну це все пі...
Оземпік, да. Всі колять оземпік і скидають.
Це пептиди, ну це дополнительні фактори. Є пептиди, які більш-менш е, сильно не повлияють на твоє здоров'я, но, но все одно той же самий Оземпік, це шутки там з інсуліном, це шутки цей.
Ну, все рівно, знаєш, типа. Ну, конечно, конечно.
І як тобі сказати, якщо в людини вистачає грошей та здоров'я, що дуже важливо здоров'я, грошей тут, ну, як тобі сказати, то все, понятно, себе можна напічкати і гормоном росту і так і далі, тому подібне. Але ми це не знаємо, як воно на нас е- отразиться. І, і, і самі дієві, ти ж як тобі сказати, все одно будеш читати інформацію, наприклад, захочеш стати тренером і будеш все одно все до цього зводитися, що буде без дієт, да, даже будеш колоть Оземпік, не Оземпік, без дієти, везде, даже от Оземпік будеш читати, е, наприклад, його опис і що він може зробити, то там буде завжди таке примічання, що нужно держати дієту.
Діє, конечно.
Тому що, наприклад, функція того ж самого Оземпіка, це що він е, блокує рецептори, які рецептори голоду, і ще він е, ситність, типу, дає.
Голоду.
За що чого він дає ситність? Він оце в кишківнику, типу, затормажує ці процеси.
Да, да, да.
Ну, але ж воно все проходить, і розумієш, привичка не вироботана морально-психологічно, що, типу, наприклад, тобі не треба ночі, ночі нажиратися. Понимаєш, а ти там Оземпік проходить все, і тебе знову психологічна привичка, типу, о, пора нажиратися. І все це заново, по заново, по третім кругам.